Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пили з вами живчик зі смаком вишні. Сьогодні в цьому відео ми вип'ємо з вами живчик зі смаком яблука та лісових ягід. Зі смаком яблука ми пили, а от зі смаком лісових ягід ми ще з вами не пробували. Це якась новинка. Про цей живчик я перший раз чую, я його не бачу, бо колись я про вишні знав зі смаком вишне, вишень, що випускав живчик такий смаки, а вже лісовий, лісових ягід я вже, це вже вони тепер випустили. Та, це вже новинка рахується. Та, тому давайте прореагуємо цей новий живчик і дамо від нуля до десяти оцінку. Та, це є двохлітровий, звісно, всі два літра випити не зможу, але що зможу, то вип'ю. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так, пийте охолодженням, ну звичайно, звичайно. Так. Напій безалкогольний, соковмісний, сильногазований живчик зі смаком яблука. Е, яблука та лісових. Ягід, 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 ягід. Так, давайте. Добре, поїхали. Тан-тан-тарам, пам-пам-парам, тан-тан-тарам, тан-тан-тарам, бам-бам-бам. Бам-бам-бам, акідире суперір, бам-бам-бам, рам-пам-пам. Ну, це нова пісня. Ну, вона вже пару місяців назад вийшла, мені сподобалась, та. Та, добре, починаємо живчик. Ану. Ану, живчик, удивляй. Пахне поки що прикольний. Чекайте. Може бути смачно дуже. Бо запах мені вже сподобався. Так. Ну, в принципі, може бути. Десь між вісімкою і дев'яткою балів, так. Так, то загалом можна пити. Ну, прикольний живчик, новинка прикольна. Мені навіть більше це сподобалось, ніж з вишнями, так. Не знаю, скільки я там ставив. Ну, поставлю дев'ять балів. Прикольно. Класно. Класний живчик. Ну, яблучний, здається, оригінал все-таки, можливо, і краще. А може і це краще. Хоча я пив живчик Монобанк, і Монобанк мені здавався смачнішим.
Та бо там з екстрактом цеї. Що то там було? Це що коти ду... А, валер'яни. Валер'яни. Яблуко з валер'яном, воно було прикольно. Таке. Та. Як то, змішування. Напився. Так, наливаємо ще. Дивно, що у нас не продаються в моєму місті ці смаки. Ні вишні, нема, ні лісових ягід. Я, я це мав казати ще у вишні. З вишнею відео. Це в А Т Б продається. А Т Б у нас нема. У нас там, як ми виїхали з Франківська, ми повернули в А Т Б. То це в А Т Б я знайшов ці нові два смаки живчика. Що ж, походу коментарі мені так і не відкриють. Закриті та й закриті на нових відосах. Що це означає? Це означає, що не буде, напевно, кожен день виходити відоси до Нового року двадцять шостого, походу. Не знаю, я просто так планую. Уже з двадцять шостого будемо кожен день. Може, вже... М- типу, вже я заб'ю, бо двадцять шостого там буде десь десятиріччя моєму цьому каналу. І вже доведеться кожен день е- знімати. А зараз поки що, як нема десятиріччя, то не... Е, то не планую кожен день знімати, поки YouTube не відкриє мені коментарі. Тому такі справи. Вже коли там буде десятиріччя, можна вже та, познімати кожен день. Навіть попри те, що коментарі будуть закриті. Не знаю. На-на-на-на, та-та-тара, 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 бам-бам-бам. Бам-бам-бам. <laughs> Я просто наслухався цієї пісні, мені сподобалось. О, дивіться.
А, не дотягнув, не дотягнув. Та, я вже просто не годен пити більше цього живчика. Не знаю, може потім би ми ще змонтували чи що? Як ми п'ємо. На кожній упаковці нові люди. Помітили? Е, тут така парочка, сім'я така, на іншій бутилці зовсім інша парочка, з лимоном, грушею і простим яблуком, також інша сімейка. Та, парочка. Ну, давайте ще поп'ємо трохи. Може до половини. Та, більше пити не буду, бо самі знаєте, мучити не гон себе. Хоча вже є половина. Та. Та, скільки можемо, скільки поп'ємо. Ну, оцінку головне дали, та. Ти спробували, що, чути е, лісовими ягодами, цими ягодами чути. Мені навіть це здалося, що це так як енергетик. Енергетик теж було, що як я пив, то Бьорн, здається, а може Монстр був. То там теж видавало такими нібито лісовими ягодами. Та. Але ні, це, це не чути, що це енергетик. Хоча це газони. Тут уже є половина. А ну, є половина. Раз. Та, є половина. Половину ми вже випили. Значить, що? Які висновки? Це останній стакан п'ємо. Ну, не мучаємося, та. Залишимо батькам, залишимо, може, на YouTube Short. Але того разу я лишив на YouTube Short, типа лишив на YouTube Short той живчик з вишнями, а батьки випили. Ну, ми з батьками випили, потім я допив. Уже і на YouTube Short я не знімав. Тому навряд чи буду знімати, але може знімлю, подивлюся. Бо я тепер скільки лайків набере, скільки та. Ви то отримаєте, то треба казати, скільки лайків набере відео, скільки у вас буде живчик напоїв. Та. До речі, це від цього відео теж це стосується, та. Тому нажимайте на лайк. О-хо-хо-хо! Напився. Напився. Коротше, друзі, дякую за перегляд цього відео. На жаль, коментарі знову будуть закриті. Але дякую, що ви додивилися. Ось такий був живчик напій з лісовими яблуками, <laughs> яблуками, з лісовими ягодами та яблуком. Хоча яблука, ну там не особо чути, ну чекайте, чути того яблука чи не чути? Ягоди чути, а от яблука, дайте сюди.
Ні, яблука не чути. Ягоди чути, яблука не чути. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Жив-жив-жив. Чик-чик-чик. Добре, все, пока. Ось такий живчик, коротше, пробуйте. Е, можете спробувати. Я рекомендую, та, з лісовими ягодами. Якщо ви побачите цей смак, я вам рекомендую. Можете спробувати. Та, всім пока. Так. Ой.